Ох ти, починає, починає дика малина. Відкриває свої перші бутони дика малина. Бджіл на ній ще не видно. Бджола, скоріш за все, на татарському клену. Але малина вже її чекає. Всім привіт! Татарський клен в повному розпалі. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні мова буде про дуже страшну, інвазивну, але медоносну та смачну рослину. Ось ідучи через ліс, я тільки но згадував список інвазивних видів пород дерев, які наше міністерство, якщо я не помиляюсь, Міністерство аграрної політики внесло до списку шкідливих інвазивних видів і заборонило лісгоспам відтворювати ліси за допомогою цих інвазивних пород дерев. Я впевнений, що багато хто із пасічників, практично всі вже ознайомлені із списком шкідливих і інвазивних пород дерев, які не можна висаджувати лісгоспом в наших лісах. Я знаю, що багато хто із пасічників категорично, категорично негативно налаштований на цей список, адже в цьому списку біла акація – це королева медоносів, як так? Але ну, я, я знаю, що зараз буде дев'яносто відсотків зі мною не згодні, але я вважаю все-таки, що список, список потрібен. Тепер лише, лише питання про його виконання, адже всі най, найдобріші, найпотрібніші справи можуть бути сплюндровані тупим їх виконанням, це вже інша річ. А ліси треба відтворювати навіть не білу акацію, яка хоч і була інтродукована двісті років, і вона вже встигла тут натуралізуватися і вирости як, як рідна, як рідна. Але все ж таки краще відтворювати ліси липою, дубами. Хоч дуби не медоноси, але липа, медонос і клени, і дуже-дуже багато порід дерев. Але якщо росте біла акація, ну що ж, там ж не сказано, що її треба спилювати, викошувати, викорчовувати, спалювати.
І ще, що мене вразило, це кількість дерев, дерев, які вони вважають чужорідними. Хоча я вважаю, наприклад, що половина з тих дерев, які вже там названі, вже давним-давно натуралізовані, і взагалі наші ліса наполовину, наполовину складаються із цих, із цих пород дерев. Це одна частина списку, а друга частина списку мене взагалі ніяк не збентежила, тому що я ніколи не бачив і навіть не чув про існування таких дерев, наприклад, як там написана була черемха пізня. Ну, черемха пізня і пізня, ну не можна і не можна. І ось я, гуляючи по лісу, мені здається, що все ж таки набрів на черемху пізню. Добралась вона і до нас. Я не знаю, як, як, як вона може складати небезпеку для наших лісів. Із того списку, що я, що я бачив, найнебезпечніші рослини – це айлант. Височайший, він, правда, розростається по степу. А у нас оце ось клен американський або ясенелисний клен. Це дійсно зараза, яка розростається просто немов полум'я пожару. Ну, а всі інші види рослин, ну таке собі, ну спорне явище. Половина, половина рослин із списків навіть не була мені знайома. Таке дерево, як черемха пізня. І ось я іду просто по дорозі, і здається мені, що я її знайшов. Добралась вона і, і до нас, хоча я не бачив раніше дерев подібних на це. Ось вона. Можливо, у когось в області дуже-дуже багато таких дерев. Я трошки гугланув по цьому дереву, і я прочитав, що це черемха пізня, квітує в кінці травня. Мало того, вона, на відміну від нашої домашньої черемхи, дуже добрий медонос, дуже добре переносить засуху і морози. І більше того, її ягоди їстівні, і в Північній Америці вони вважаються, вона вважається фруктовим деревом. Ось така ось чужорідна черемха пізня. Як її можна, як її можна здогадатися, що це черемха, я просто здогадався по китичкам. Ну, дуже-дуже схожі китички на нашу домашню черемху е, природню. Е, тільки вона, вона така була більше місяця тому.
Дивимось на кору. Кора. По корі. По корі це вишня. По корі. По корі це вишня. сто відсотків вишня. Або вишня, або слива. Ну, скоріш навіть вишня, або черешня, ніж слива. Ось така кора. По листям, по листям черемха пізня це грушка. Грушка дичка. Ну, от грушка дичка, дичка, і нічого не скажеш. Грушка. І ось по стовбуру вишня, по листю грушка, а по китичкам черемха. І в мене закралося таке бажання її розмножити. <laughs> Так, так, її розмножити, тому що вона дуже добре, кажуть, проростає із насіння. Якщо сіяти насіння з осені, то весною будуть дуже-дуже рясні густі сходи. Плюс вона дуже добре в лісозахисних смугах. Я хочу відгородити останню стінку свого города від поля. Вона переносить засуху, вона переносить морози, вона не має природних шкідників. І вона дуже смачна, і з неї роблять соки, вино, печуть пироги, закатують варення і, ну, в общем, роблять з неї все, що можна, можна їсти сирою. Ось така черемха пізня. У мене, у мене питання до тих, в кого така черемха росте, чи я правильно все ідентифікував, чи це вона. Якщо це вона, то які в неї можуть бути мінуси, і чи не забагато я хочу від цього дерева, щоб вона розмножалась, була смачною, була без шкідників, не вражалась нічим. Ну, взагалі дерево, дерево сад. Ось така черемха пізня, дуже-дуже-дуже шкідливий вид. Просто таки нестерпно вбивчий для нашої природи, <laughs> який росте один на тисячі гектар. Плюс медонос, плюс, кажуть, смачний. Ну, ну чим не дерево для розмноження поблизу своїх тачків. Ну, а ті екологи, які будуть писати, що, що цим деревом я зміню екосистему, структуру наших лісів, зоосвіт і так далі, і так далі, і так далі. Я можу сказати лише одне: поки, поки буде, будуть мати прикриття хіміки, які витравлюють мільйони гектарів землі, вбивають мільйони живих організмів наших рідних, природних, Поки вони не будуть подолані, оці всі розмови про чужородність черемухи, чи білої акації, чи жовтої, чи зеленої, чи фіолетової, це все нікчемні балачки. Ось на такій ноті я хочу завершити це коротеньке відео. Усім чудових медозборів. Вирощуйте медоноси, вирощуйте рослини. Чим більше рослин ми виростемо, тим хімікам буде складніше їх знищити. Дякую всім за увагу та терпіння.